Привіт, карапузики! Давайте сьогодні вивчимо пальчикову гімнастику. Послухайте уважно і погляньте, які вправи виконують мої пальчики. Ліс чарівний восени, жовті клени і дуби. Під ялинкою їжак скуштував грибок на смак. Приготуйте свої пальчики та повторіть вправи за мною. Дерева, їжачок та грибочки. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику разом. Спробуйте повторювати віршик разом зі мною. Ліс чарівний восени, жовті клени і дуби. Під ялинкою їжак скуштував грибок на смак. Давайте ще раз, тільки швидше. Ліс чарівний восени, жовті клени і дуби. Під ялинкою їжак скуштував грибок на смак. Вивчайте цей віршик та виконуйте цю пальчикову гімнастику вдома. До побачення!